дев'ятнадцяте квітня. Кімната з дзеркалами. Хай забуду своє нарікання, хай зміню я обличчя своє й підбадьорюся. Йова, дев'ятий розділ, двадцять сьомий вірш. Одного разу ми з друзями пішли до музею експериментаріуму. Там було стільки всього неймовірно цікавого, що годі описати. Але згадаю лише один фрагмент нашого перебування, який дуже запам'ятався та був дуже повчальним. Чи був ти коли-небудь у кімнаті-лабіринті, стіни якої зроблено зі дзеркал? Саме тут я таке побачила вперше. Ми були з подружкою, яка на руках тримала свого маленького собачку породи йоркширський тер'єр. Коли дівчина випустила до лабіринту песика, той спочатку завмер, бо побачив навпроти себе кількох інших собак. Озирнувшись навколо, Річі збагнув, що вони оточили його з усіх боків. Щоб налякати їх, він вирішив вишкірити зуби. Однак собаки не злякалися, а теж вишкірилися. Тоді він загарчав, і вони в цю ж мить загарчали у відповідь. Маленький декоративний песик почав сердито гавкати, але собаки не відставали і гавкали не менш сердито. Що більше злився Річі, то лютішими ставали його вороги. Та згодом він стомився гавкати, чи, можливо, йому набридло, і він сів на підлогу. Інші собаки теж сіли. Річі посидів, подивився в різні боки і вирішив понюхати собаку, який стояв навпроти нього. Ті, що були навколо, до нього підійшли і понюхали також. А коли він почав крутити хвостом, то й інші собаки стали крутити хвостом і перетворилися зі злих на привітних та дружніх. Ніхто більше з ним не бився, ніхто більше йому не загрожував. Якщо спочатку Річі злякався свого відображення та боровся сам із собою, то тепер він, можна сказати, потоваришував із присутніми собачками. Нам з подружкою було цікаво спостерігати за тим, як поводився її улюбленець. Ми посміхнулися одна одній, потім вона підняла свого Річі на руки та й сказала: «А знаєш, люди часто схожі своєю поведінкою на мого собаку. Часто ставляться до інших так, як ми ставимося до них. Як тільки ми змінюємося на добрих і привітних, оточення у відповідь стає добрішим». А чи відбувалося щось схоже у твоєму житті?